Вітаю! Сьогодні у нас урок біології із курсу сьомого класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – вищі рослини – це багатоклітинні організми з тканинами та органами. Не пропустіть жодного цікавого відео, підпишіться, щоб завжди бути в курсі, поставте лайк і поділіться своїми враженнями у коментарях. Давайте починаємо. Для початку я вам пропоную поміркувати, чому вищі рослини можуть досягати великих розмірів. Ми з вами за цей урок знайдемо відповідь на це питання і в кінці уроку про це поговоримо. Тому дуже уважно слухайте. Ну, по-перше, вищі рослини, по суті, і є ті організми, які ми називаємо рослинами. Ці організми є автотрофами, тобто вони здатні з неорганічних речовин утворювати органічні під час процесу фотосинтез. Виникли вищі рослини приблизно п'ятсот десь мільйонів років тому. Давайте з вами поміркуємо, а яку групу вважають їхніми предками? Хто є предками вищих рослин? Правильно, це є зелені водорості, і зелені водорості у нас представлені на зображенні, щоб ми з вами пригадали їхній зовнішній вигляд. Тобто водорості зелені є предками вищих рослин. На сьогоднішній день вищих рослин налічується десь двісті п'ятдесят тисяч видів, і всі вони є дуже різноманітними за своїм зовнішнім виглядом. Взагалі, якщо ми говоримо з вами про цих представників, то за мільйони років рослини еволюціонували для досягнення більшої висоти, щоб здобувати більше сонячного світла і конкурувати з іншими рослинами. Вищі рослини, вони мають непреривний ріст. Що це означає? Те, що вони ростуть усе життя, на відміну від, наприклад, тварин та людей, тому що у нас з вами ріст зупиняється у певному віці. Тому вищі рослини, вони, вони ростуть, збільшуються в розмірі непреривну кількість часу, поки їхнє тіло е, живе. Давайте з вами познайомимося з деякими представниками. Загалом вищих рослин поділяють на вищі спорові рослини та вищі насінні рослини. Ви подумайте, а хто ж тоді є нижчими рослинами? До нижчих рослин відносяться вже нам знайомі водорості, що і будуть предками вищих рослин. Говорячи саме про вищих, то у нас з вами зображені представники мохоподібних, це є сфагнум болотяний, далі папоротеподібний орляк звичайний та плауноподібний – це є баранець звичайний. Всі ці три представника є вищими споровими рослинами, тобто тими рослинами, які розмножуються спорами, І квіточку вони не утворюють, тобто цвісти не можуть. Наступні представники – це хвощеподібний, хвощ лісовий, він також є вищою споровою рослиною. І далі ми переходимо до вищих насінних, ті, які утворюють насінинку, яка і буде якби їхньою дитинчаткою для того, щоб розмножитися далі. Це зображення в нас сосна звичайна, представник голонасінних, і калина червона або калина звичайна, представник покритонасінних або квіткових рослин. Тобто, як ми бачимо, вищі рослини серед тих двохсот п'ятдесяти тисяч видів, які відомі на сьогоднішній день, вони є дуже-дуже різноманітними. Далі ми з вами переходимо до вже знайомства із загальною будовою, загальною характеристикою. У вищих рослин клітини об'єднуються, утворюючи тканини, а тканини будуть будувати, утворюючись органи. У вас на екрані зображено, що означає тканини, що означає органи. Перепишіть, будь ласка, це в зошит для подальшого вивчення. Тканина – це сукупність клітин, які виконують спільну функцію або функції. Орган – це частина тіла, яка виконує певну функцію. Тобто, що нам треба розуміти? Що клітинки, які виконують спільну функцію, об'єднуються у тканини, а тканини об'єднуються у органи. Тобто, так як у нас з вами є органи серце, нирка, печінки, такі ж органи, але, звісно, що інші, будуть наявні і у рослин. Так, добре. Органи рослин, залежно від функцій, поділяються на вегетативні. У нас з вами на екрані це вегетативні органи, підписані зеленим кольором. Це є листок, стебло та корінь. І органи ще можуть бути репродуктивними, вони підписані жовтим кольором, тобто у деяких це може бути квітка, не у всіх, і плід. Ну, квітка і плід – це у нас представлено саме вищі квіткові рослини, ті, які здатні утворювати квіточку. У представників, наприклад, папоротиподібних, хвощеподібних, з якими ми детально будемо знайомитися пізніше, будуть інші органи репродуктивні для забезпечення розмноження. Як ви зрозуміли, що репродуктивні органи відповідають за розмноження, а що ж роблять вегетативні органи? Вони виконують такі функції, як живлення, обмін речовин, ріст або розвиток рослини. Ми з вами більш детально з органами познайомимося на наступних уроках, а поки ми почнемо з вами вивчення тканин.
Тканини рослин складаються із клітин і проміжків між ними. Ці проміжки називаються міжклітинники. Ми з вами вже е, на початку навчального року вивчили, як виглядає, з чого складається клітина рослини. У нас тут вони представлені, е, проста така будова, ми бачимо лише цитоплазму, клітинну стінку та ядро. Але пам'ятаємо, що в клітині рослини ще є вакуолі, є хлоропласти, рибосом тощо. Якщо ви щось забули, то я вам пропоную повернутися назад і повторити будову тканини, клітини рослини. Що ж стосовно тканин? Тканини – це, по суті, клітини, їх дуже багато, вони виконують певну функцію, і між цими клітинками знаходиться міжклітинний простір або міжклітинники. У рослині виділяють п'ять основних типів тканин. Так. Почнемо ми з вами з твірних тканин, але для початку я хочу це прокоментувати. У рослини є два типи тканин – це твірні та основні. Твірні тканини, вони здатні ділитися, і тим самим за рахунок їх рослина буде збільшуватися в розмірі. Або, наприклад, клітини, які відмерли, вони будуть заміщуватися саме твірними тканинами. Вони складаються з дрібних, щільно прилеглих одна до одної клітини, і вони здатні до поділу та росту. Функції твірних тканин – це забезпечення росту рослини, це відновлення пошкоджених частин тіла та вегетативне розмноження. Ми на екрані бачимо ці щільні маленькі клітинки, і під номером один в нас представлено ем, забезпечення росту пагону у довжину. Тобто вони будуть ділитися і тим самим накопичувати, да, розмір тіла у висоту та у ширину, дивлячись, що це за твірні тканини. А тепер перейдемо з вами до постійних вже е, тканин. Перший е, підтип такий е, постійних тканин – це є покривні тканини. Вони вкривають поверхню рослини. Молоді пагони та корені рослин вкриті шкірочкою. Це є покривна тканина, яка складається з одного шару живих клітин і захищає рослину від несприятливих впливів середовища, забезпечуючи поглинання одних речовин та виділення інших. Старі стебла та корені утворюють ще один тип покривних тканин, який називається корок. Він складається зазвичай із декількох шарів, відмерлих клітин і виконує захисну функцію. На екрані представлено, як саме виглядає чи то шкірочка, чи то корок, ви можете подивитися, запам'ятати. Рухаємося з вами далі. Далі у нас з вами представлені провідні тканини. До провідних тканин рослини належать деревина і луб. До складу деревини входять заповнені водою мертві клітини і потовщеними здерев'янілими оболонками. Пам'ятаєте, що Роберт Гук, саме досліджуючи деревину, побачив такі ячеїчки мертвих клітин, але назвав їх клітинами, і ця назва саме і започаткувалася в подальшому. Ми називаємо з вами клітини саме е, живі системи. Тому запам'ятаємо, що деревина – це є мертві клітини, це є така важлива інформація при вивченні курсу сьомого класу біології стосовно рослин. Ділянки оболонок цих клітин, якими вони відділені одна від одної, руйнуються, і клітини утворюють довгі суцільні трубки. Ці трубки називаються судини. Подивіться, будь ласка, який вигляд мають ці трубки, саме представлені на екрані. По судинах деревини рослина транспортує воду з розчиненими в ній мінеральними речовинами у висхідному напрямку, тобто від кореня до листків. Водночас деревина виконує механічно опорну функцію також. Якщо ми говоримо про луб, у квіткових рослин такі входять ситоподібні трубочки. Ситоподібна трубка утворена низкою живих клітин, які не мають ядер. Поперечні перетинки між цими клітинами мають вигляд сита завдяки великій кількості дрібних отворів. Вони розташовані поруч із ситоподібними трубками, і ці трубки лубу транспортують продукти фотосинтезу з органів, де вони утворені, або накопичені, ну, переважно накопичені вони будуть в листках, туди, де в них є потреба. Ну, потреба переважно є у коренях, у саме низхідному напрямку, тобто навпаки, від пагона до, до кореня. Разом деревина і луб у рослин зазвичай утворюють такі провідні пучки. Рухаємося далі. Далі в нас основні тканини. Основні тканини представлені трьома типами тканин. Це механічні тканини, фотосинтезувальні тканини та запасальні тканини. Давайте поговоримо про всі е, них по черзі. Взагалі основні тканини, вони є дуже різноманітними і до них належать фотосинтезувальні тканини, наприклад. Давайте почнемо з них. Вони містять хлоропласти і здатні до фотосинтеза. Як ви думаєте, фотосинтезувальна тканина, вона буде в пагоні, в наземній частині чи в корені підземній частині?
Правильно, фотосинтезувальна тканина буде знаходитись все ж таки в надземній частині, тому що сонячне світло до, е, під землю не доходить, да, для того, щоб корінь фотосинтезував. Е, вона наявна в усіх частинах пагона, особливо в листочках. І е, пам'ятаємо, що хлоропласт містить хлорофіл, е, що надає рослині зеленого кольору. Тому де більше зеленого кольору, там більше буде фотосинтезуючих тканин, тобто в листочках. Безбарвні клітини, у яких відкладається велика кількість органічних речовин, білків, жирів та вуглеводів, складають запасальну тканину. І ми з вами бачимо запасальну тканину, нам представлена от у вигляді картоплі, тобто оця бульба, яку ми споживаємо в їжу, вона складається переважно з запасальних тканин, тому що там відкладається крохмаль, яку рослина якби відкладає на потім. Вона найчастіше зустрічається в коренях, у глибоких шарах стебла, в м'ясистих листках, наприклад. І останнє – це є механічна тканина, вона виконує опорну функцію, тобто, складаючись із живих клітин, вони дають органам рослини гнучкості та еластичності. Але може механічна тканина складатися із мертвих клітин, тобто сильно такі потовщені, жорсткі оболонки будуть утворювати ем, таку міцну механічну тканину, і вона буде знаходитися в будь-якій частині тіла рослини, що потребує додаткового зміцнення. Тепер ми з вами виконаємо завдання. Ви мене уважно слухали, ми з вами розібрали тканини рослини, пам'ятаємо, що вони є твірні, тобто здатні до поділу, і саме за рахунок них будуть поновлюватися нові клітинки, да, які потребують якійсь певній частині тіла, та рослина буде рости в ширину та в довжину е, все своє життя. А бувають постійні тканини, такі як покривні, провідні та основні. Основні теж ми з вами згадуємо, що є фотосинтезувальні, механічні та запасальні. Давайте з вами з'єднаємо, виконаємо таке завдання. Нам треба встановити якби відповідність між тканинами та процесами, що вони забезпечують. У нас з тканин представлена твірна тканина, провідна тканина, покривна тканина, основна фотосинтезувальна тканина і основна механічна тканина. Які ж процеси? Додаткове зміцнення, ріст стебла, транспорт води та мінеральних речовин, захист, процес фотосинтез. Я пропоную вам поставити на паузу, виконати це завдання самостійно, а потім продовжити перегляд відео, щоб зрозуміти, які відповіді правильні. Якщо у вас все правильно вийде, напишіть про це в коментарі, для того, щоб поділитися своїми емоціями стосовно цього уроку. Ну що, Правильні відповіді те, що твірна тканина забезпечує ріст стебла, провідна тканина – це транспорт води та мінеральних речовин, покривна тканина – захист, основна фотосинтезувальна тканина – процес фотосинтез і основна механічна тканина – це додаткове зміцнення саме якоїсь певної частини. Молодці! А тепер ми з вами повертаємося до питання, яке було поставлене на початку уроку. Чому вищі рослини можуть досягати великих розмірів? Правильно, бо вищі рослини мають непреривний ріст, тобто ростуть усе своє життя, на відміну від тварин людей. Молодці! На цьому все. Ми з вами зустрінемося на наступному уроці. Гарного вам дня і пишіть свої враження у коментарях.